Всім привіт! Сьогодні розглянемо повний цикл нарахування і виплати зарплати персоналу, який зайнятий у виробництві по відрядним нарядам. Отже, перш за все переходимо в персонал, співробітники і створюємо наших співробітників. Пишемо їхнє ім'я і якісь дані, які ми хочемо, щоб тут у нас були заведені. Все. Далі переходимо в саме виробництво, виробництво і створюємо виробництво, документ виробництва. Тут ми вказуємо продукція, матеріали, і у нас певні люди е, працювали над тим, щоб виготовити ось цю продукцію. Ми беремо ось це виробництво, натискаємо «Створити на підставі», відрядний наряд. Тут у нас заповнено певними даними. Ми вказуємо виконавця, хто працював на цьому виробництві конкретному. Це може бути або одна людина була задіяна, або група людей, наприклад, бригади. Ми натискаємо всі бригади. Тут ми натискаємо «Створити бригаду», вказуємо склад її і обираємо, або обираємо просто одного працівника. Ми оберемо нашу бригаду. Далі вказуємо операцію, що саме вони робили. Наприклад, в мене була операція збивання. На неї мені потрібно витратити п'ять операцій, п'ять штук. У мене в штуках вимірюється. Ми маємо поставити норму в годинах. Тобто я ставлю, що за одну годину у мене виконується одна операція. Тобто мені потрібно п'ять годин, щоб виконати п'ять операцій. І ставлю розцінку. Наприклад, п'ятсот гривень потрібно за годину. Ну, коштує п'ятсот гривень година. Тобто всього за п'ять годин дві з половиною тисячі. Далі переходимо в склад бригади, в нас сам заповнився. І можемо тут коефіцієнт трудової участі вказати. Він в сумі має складати два. І ми можемо редагувати. Давайте, наприклад, поставимо, що робітник один у нас трішки більше був зайнятий. один і два, і отже цьому нуль вісім, щоб в сукупності воно складало два. Натискаємо «Провести» і подивимось рухи. Натискаємо «Ще», звіт по рухам» і дивимось розрахунки з персоналом. І бачимо суму. Першому робітнику в нас пішло тисяча п'ятсот, а іншому тисяча, тобто в залежності від їхнього коефіцієнта трудової участі. І так ми робимо на кожне виробництво, створюємо ці відрядні наряди, вони знаходяться в розділі «Виробництво», а відрядні наряди. Тобто можемо або на підставі виробництва створювати, або ось так просто вручну створювати.
Все, далі переходимо до самої виплати. Переходимо в персонал, платіжна відомість, створити. У нас тут зарплата вид. Ми можемо, в принципі, зробити аванс і вручну додати співробітників і зробити їм аванси. Це також можна. Ми ж показуємо зарплату, тобто ви спочатку робите аванс документ, потім створюєте ще одну платіжну відомість з видом зарплата, натискаємо «Заповнити» і заповнити за залишками за поточний період, або також з урахуванням попередніх періодів. Наприклад, ви там йому ще були винні за минулий місяць. Ми візьмемо за поточний і бачимо, що в нас підтягнулись наші суми, які були по відрядному наряду. Якщо у вас буде декілька, воно сумується. Ми натискаємо «Записати» і можемо створити на підставі або ж витрату з каси, або ж витрату з рахунку. Якщо в нас така ситуація, що в нас робітник отримує і офіційну, наприклад, зарплату, чи, можливо, ви йому платите ставку, і також ще додатково за ці відрядні наряди, то для цього, щоб відобразити його ставку, ми маємо виконати прийом на роботу. Бачимо, що він тут, ми, тобто, якщо ми використовуємо тільки відрядні наряди, в нас навіть робітники не обов'язково мають бути працевлаштовані. Ми ж хочемо працевлаштувати, переходимо в персонал, прийоми на роботу і натискаємо «Створити». Додаємо співробітників, додаємо нарахування оклад по днях одному, далі переходимо на іншого, іншому вказуємо оклад по днях. Наприклад, вісім тисяч за місяць, ставка за місяць буде вісім тисяч. Провести і закрити. І тепер, щоб показати, перед платіжною відомостю ми маємо зробити нарахування зарплати. Ми переходимо в персонал, нарахування зарплати, натискаємо «Створити», обираємо період лютий двадцять п'ятого, заповнити та розрахувати. У нас заповнилося, але суми не стоять, тому що перед цим ми маємо спочатку ще заповнити табель. Переходимо в персонал, табелі, натискаємо «Створити», натискаємо «Заповнити» за виробничим календарем. Ось у нас підтягнулося, типу він попрацював усі ці дні. Провести і закрити. І тепер переходимо на нарахування зарплати, натискаємо «Заповнити та розрахувати», і у нас підтягнулися суми вісім тисяч і податки. Давайте податки я видалю, щоб було тільки по вісім тисяч. Натискаємо «Провести».
Якщо ж ви не хочете, щоб у вас були податки в цій програмі автоматично, то ми маємо перейти в налаштування, ще більше можливостей, податки, е, е, вірніше персонал, і зняти галочку облік податків на доходи і внески. Так, повертаємося до нашого нарахування. Ми нарахували, і тепер ми переходимо в платіжну відомість. Ще раз натискаємо «Створити», натискаємо «Заповнити» за залишками за поточний період. І бачимо, що в нас підтягнулося вісім тисяч, які були нараховані, і плюс півтори тисячі за відрядний наряд. І натискаємо «Записати», і натискаємо «Створити на підставі» і витрату з рахунку або з каси, і натискаємо «Провести». Не вдалося провести, тому що мені не вистачає коштів. Давайте тоді ми цьому не будемо. Створити на підставі, витрата з рахунку, провести. Провели. Тепер давайте подивимося, що в нас по звітам. Персонал, звіти. І подивимося, які є звіти. Розрахунки з персоналом. Сформувати. Так, бачимо, що робітникам ми вже нічого не повинні, у нас кінцевого залишку немає. Також можна ще подивитися якийсь звіт, наприклад, нарахування і утримання. Можна подивитися, що тут нараховано, як було оклад по днях вісім тисяч і відрядна оплата. Також можна розрахункові листки надрукувати кожному робітнику і видати. Ось тут теж видно, що ось відрядна оплата п'ять годин, сума півтори тисячі і оклад по дням вісім тисяч. Тобто ось весь цикл зарплати.